Дорогі українці! Ви на каналі Кавунчик Прайм. Я вже перейменувався, тому що коли ви слухаєте мій YouTube канал, о, є більш о, знаменитіший блогер, і, і, і він настільки багато відео викладає, що мене навіть ну, не бачите, коли буває. Коли я перейменував Кавунчик Прайм. Сьогодні ми з моїм братом Богданом, е, в якого теж є свій YouTube канал е, Гусь Обійму, будемо з ним грати в еф ка Mobile двадцять п'ять. А, я вам покажу зараз мій состав, тому що він, поки я не знімав відос, а, він трошки змінив. Як ви бачите, в мене з'явився Судаков та Парк Джі Сон. Оба із цих гравців мені дуже подобаються. До речі, як ви помітили, в мене Парк Джі Сон вже на фіолетовому камінчику.
Я зараз теж буду качати Зідана.
Все, зараз, поки ти там будеш качати, ми вже, ми вже тебе будемо е, е, запрошувати на гру. Мені все одно, що ти там не скажеш. Так, нажимаємо кнопку матч і далі е, е,
Я Шевченко.
підкачку діє.
Мені нормально.
Все, це, зро- це зрозуміло з тобою.
Я туди?
Давай приймай мій матч, поки я не знаю. Що там? Коротше, на. А, оцініть мій склад від одного до десяти. До речі, як ви бачите, що в мене Краус з'явився, це такий ліверпульський гравець, якого, в якого багато хто не вірить, а, і якого навіть не любили ліверпульські фанати. Я не грав за Ліверпуль. Але для початку він починав в якихось там галімих клубах. Так, атака з Богдана щось дуже галіма.
Ну, чого що в мене там Шевченко? І Марадона.
Е, а чого в тебе, чого в тебе там, Богдан? Я тобі скажу чесно, в тебе, е, як сказати, увесь состав галімий.
У мене, у мене Азар, у мене замість Вінісіуса тепер Азар стоїть.
Галімий. Краще покращую атаку, тому що краще атака, чи не краще. Парк Джі Сон, до речі, в мене за два матчі дуже добре зіграв.
Повір.
Він забив один гол та зробив, е, та дав пас а, тому, хто зробив голову передачу. То я думаю, непогано. Він любить дуже захищатися.
Да мої, да мої хлопці порвуться.
Ну, давай подивимося, хто тут кого порве.
Ми тут не звичайно зараз. Це не тільки, це не...
Те, що ти тільки перехватив мою атаку, це ще нічим значить, що ти мене будеш рвати всю карту.
Я не Коротше, ладно, Богдан.
Я, я, я жартую.
Коротше, друзі, підписуйтесь на канал та ставте лайки.
О, так що.
І ще можна дивитися, дивіться, до речі, мої ролики про Roblox, того що там доволі дуже круто. Особливо, е, хто дивився, до, хто дивився, до речі, ролик там, де мене у суперниках, це така гра в Roblox, виграли е, п'ять нуль один якийсь чувачок.
А на що тобі дивитися, мені цікаво. Ну, ну, ну що там, у тебе, тебе за секунду розмовили, я сказав.
Е, чого це мій суперник? Богдан, ти ж був в магазі, а я ж тобі розповідав. Наступний раз нічого тобі не розповідати не буду.
Я і так, я і так кожен день їх переглядаю.
А.
Знову не знімаю.
Ось звідки в мене один. Ось звідки в мене багато переглядів.
Ні, я просто
Ти майже не кожен, дай згадати, ти кожен матч дивишся.
кожен. Навіть я коли я з тобою буду, я той матч. Я кожен, я кожен ролик буду. Навіть там, де тут поліцейський. Молодець, молодець.
Непогано, Богдан, непогано. Непогано, що я для тебе. Я думав, що в тебе буде щось. Я думав, що це.
Закріплено.
Так,
Ні одна, що, що там було? У мене взагалі я зараз зараз
ой, е, того. На ньому.
Я, я люблю прогулюватися.
Та ні, я не про то парк. То що в тебе прям, то що прям в нас біля дома парк, це ще не значить, що мого гравця, що парк, що там де прогулюватися. Коротше, ладно, Богдан, давай, давай спитаємо підписників.
Там, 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 знаєш?
А, ставте лайки та підписуйтесь і пишіть у коментарях, як вам взагалі, як вам взагалі мій канал.
Я так, нет, а тобі?
Якщо щось, якщо щось, е, як щось вам, якась вам інша тема подобається, можете мені написати, я теж зніму про неї. Я, я можу про Майнкрафт е, знімати. Е,
Ні, давай так. Помниш, що ти
ні, не хочу. Коротше, ладно, Богдан, давай просто, просто грати. Е, друзі, ну, а, цього. У, як, напишіть, до речі, в коментарях ще, який ваш улюблений блогер. Наприклад, мій улюблений блогер це Кавунчик Прайм. Це я. Це я. Я люблю самого себе.
Чи як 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 Єгорович?
Да, я, я,
Єгоровича запитали, хто найкращий футболіст у світі? А Провів найкращий футболіст у світі це Ібрагімович.
Дякую, дякую. Дякую за похвалу, дякую.
Я не за що.
Ну, тож, Влад, ти, ма- ти, ма- ти бачиш, що в мене два чорнокожих гравця у нападі.
Я тобі
О, ось, я вам казав, я вам, ось, це Крауч, я вам про нього вже казав. Ось це він.
Він він пограв, він пограв хлопців. Він, він став є.
А, це, а, е, його рост, а, наскільки я пам'ятаю, рост Крауча а, зіставляє метр, два метра один сантиметр. Він настільки великий, але я знаю людинку більше. Я знаю найбільше в світі, це такий прикол був колись, коли дивився оцей канал, там був, він був, його назвали найбільшим, е, ну, але це насправді просто якийсь блогер був. А, не пам'ятаю, як звати цей канал, мені. А, а так, ну трошки зависло, я перепрошую, мене, ну, розуміють. Ті, хто в Україні розуміють, що масові відключення світла бувають.
О, я тут.
Жалко, що в мене, звичайно, Судакова не вийшло знімати. Але непогано, в мене вір, так, як тільки його після Судакова випустив, він забив, до речі. Давай, пас. один нуль у пользу мене.
Ні-ні-ні.
Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі, як я вам граю і яку ще мені тему знімати. Всім дякую за перегляд, до побачення.